Стій, а якщо не хочеш себе розочаровувати, то краще пропускай це відео. Тому що піднімаються ціни буквально на все. На електрику вже підняли. А прогнозуються, до речі, блекаути по 10 годин на добу. Ціни на пальне піднімаються, долар піднімається. І взагалі давай розберемося, які зміни чекають на українців в найближчий час. По-перше, підвищення тарифу на світло. Від початку червня в Україні вартість електроенергії збільшилась майже на 64%. Відтепер новий тариф становитиме 4 гривні 32 копійки для всіх споживачів, незалежно від обсягу споживання, там до 100 кВт чи вище, для всіх одна ціна. Правда, побутові споживачі, які встановили в своїх будинках двозонні лічильники, в нічний час, а саме з 23 до 7 години, можуть споживати електроенергію за пільговим нічним тарифом, а саме по 2 гривні 16 копійок за кіловат. Як повідомила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук, додаткові кошти від населення, які отримають енергетики за рахунок підвищення тарифу на електроенергію, будуть спрямовані на ремонтну кампанію та відновлення державної генерації. Але все одно прогнозується відключення світла по 10 годин на добу. Член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк попередив, що українцям слід бути готовим до того, що взимку відключення світла можуть тривати по 10 годин на добу. Наразі ситуація в енергетиці найскладніша, адже РФ завдає прицільних ударів по енергосистемі. За його словами, підвищення тарифів на світло не врятує ситуацію. Далі. Ціни на бензин і дизель різко зростуть. Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради проект закону про підвищення акцизів на цей вид продуктів. Підвищення акцизів, відповідно, призведе до підвищення і цін на паливо, яке відбуватиметься в кілька етапів. Перший етап має відбутися вже в липні цього року. Планується збільшити розмір акцизів на бензин до 68%, а автогаз здорожчає в 5 разів. Якщо Верховна Рада прогнозує за пропозицію уряду, то вже перший етап підвищення цін на пальне припаде саме на початок жнив, і це призведе до зростання цін на продукти. Засновник групи компаній Prime Дмитро Льовушкін заявляє, що в разі підвищення акцизів пальне в Україні стрімко подорожчає і буде коштувати, як в Європі, приблизно 80 гривень за літр.
Також вже цього року в Україні можуть підняти ставки на основні податки. Таке рішення підготували в уряді. А в 2025 році податки підвищать і для фізосіб-підприємців. Однак в уряді досі офіційно не проголосували за такий законопроект, щоб скерувати його на розгляд до Верховної Ради. Але передбачається підвищення військового збору від 1,5% до 5%. Це найсуттєвіше підвищення. В додаток, в уряді планують підвищити і податок на додану вартість, тобто ПДВ. Зараз ставка перебуває на рівні 20%. Наразі не повідомляють, на яку суму підвищать податок, але прогнозується, що це буде або на 2%, або навіть на 3%. Плюс до цього всього ще й гривня нестабільна. За словами фахівців, в Україні триватиме тренд на знецінення гривні, але у форматі помірної керованої волатильності та в обмежених обсягах. Пишіть, до речі, коментарі, що ви думаєте взагалі, скільки буде коштувати гривня і як далі жити. В мене все. Підписуйся на канал, тут ми слідкуємо за новинами. До побачення.